Чому так важко дається на даний час? Чому так важко? Особисті розклади, матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, родові практики, онлайн-школа, ритуальні свічі, амулети. Чому так важко у вашому шляху? Вам важко, тому що ви себе нагрузили, ви собі нав'язали, е- ви самі себе прив'язали до того місця, там, де ви знаходитесь, великою цепурою. Та цепочка складена, там, до речі, до вашої цепочки закладено ще негатив, є магічний вплив. Є магічний вплив, а від кого? Ага, за мужчину або від мужчини. Ага. Огняна трансформація у вас іде. Очищайтеся. Ця ситуація, яка вам дана, ви стоїте, чого так важко, ви можете не важко вам переїхати, важко вам кудись поїхати, важко прийняти рішення, важко щось почати нове. Це, цей негатив закриває вам, ну, як, як собака на прив'язі, ви сидите. І саме головне, що цього, цього шнурка ставите ви самі, но з допомогою магії. Ви не самі там знаходитесь. Тільки ви будете готові, а готові це мається на увазі. Холод, на даний час холод, сердечна чакра закрита, є залежності, які треба побороти, прокачати, треба звертатися до вищих сил, щоб вони вам допомогли. Заключається ваша цепочка, ви знаходитеся в треугольниках, треугольниках особистих, треугольниках общих. Це любовники, любовниці, мами, тати, діти і робота. Залежність – це сигарети, випивка, таблетки, курево, травка, інстаграм, залежності, дуже багато залежностей закриває вашу сердечну чакру анахата. Того і ви в прив'язі сидите, того так і вам і важко. По-перше, є багато підлості і самообману у вас самих, і є його зі сторони, з цього треугольника валять. Вони валять з цього треугольника, тому чіпляється цей негатив і від чоловіка або за чоловіка, і це зв'язано з кексом. Кексом прив'язано по сексуальній чакрі, по свахісхані, і там прив'язка стоїть. І ваша сердечна чакра, ваша любов, ваше сонце там заховане. Тому що ви граєтеся не там, де потрібно. Це не та площадка дитяча, де треба гратися, якщо ви хочете йти в світло. Якщо в темноту йти, йдіть сюди. Якщо хочете світ, йти в світлу сторону, вам треба звертатися до вищих сил про допомогу і виходити з цієї ситуації. Тоді вам буде набагато легше. А зараз душевні муки, тому що е, вибраний невірний шлях. Тому таки.